Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Після перегляду електронних декларацій чиновникам треба відразу видавати електронні браслети. В Україні, до речі, корупція зникне лише тоді, коли на боротьбу з нею будуть виділяти не гроші, а патрони. І якщо корупціонер вирішив попіаритись у школі, то це може стати йому уроком на все життя. Отже, уявіть, звичайна українська школа. Депутат прийшов на передноворічну зустріч з дітьми. Дивимось.
Увага! Продовжуємо наш відкритий урок. Я хочу нагадати, що напередодні Нового року до нас завітав...
Дід Мороз?
Тихо! До нас завітав Єгор Григорович, наш прекрасний депутат, людина, яка робить багато всього хорошого не тільки для нашої школи, але й для усього нашого району.
Дякую, дякую за ваші оплески. Це найвища винагорода для мене. Бо я працюю не за гроші, а за...
Великі гроші.
Жартівник у вас тут, так?
Так, так.
<laughs> Зрозумів. Я працюю, бо це мій громадянський обов'язок як чесного чиновника.
Ой, дітки, давайте іще раз подякуємо Єгору Григоричу за те, що завдяки йому в нашій школі з'явився ось цей ноутбук.
Так, так. Ну, можна ще трошки. Давайте, давайте. <laughs> Дякую, дякую. Для дітей нічого не жалко. Діти – це ж наше майбутнє. А хто хоче гарного майбутнього? Ось, всі хочуть гарного майбутнього. А що треба зробити, щоб це гарне майбутнє прийшло? Треба передати вашим батькам, що треба голосувати за Єгора Григоровича. Запам'ятали? Ну ось і молодці. Все, пока!
А як пока?
А що?
А ми вас так просто не відпускаємо. Що сталося?
Дежавю. Нібито я ці слова вже десь чув. Точно, в Д Б Р.
У нас до вас багато запитань.
Знов дежавю. Прям слово в слово.
Єгор Григоровичу, ну, по-перше, діти готувалися, і тим паче батькам теж цікаво все дізнатися. Вони ж дивляться онлайн-трансляцію.
Яку ще онлайн-трансляцію?
Ну, онлайн-трансляцію в Ютубі на нашому шкільному каналі. Бачите, там стільки батьків, ой, бабусі, дідусі, сусіди.
Взагалі-то про таке треба попереджати.
Та ми самі не знали. У нас же раніше не було ноутбуку, а завдяки вам з'явився.
Знав би, калькулятор подарував.
А?
Ні-ні, нічого. Ладно, давайте. <clears throat> Я всім привіт. Я готовий відповісти на будь-які питання, тільки давайте швидко, у мене мало часу.
Ну ви ж розумієте, що там ваші потенційні виборці. Ну, ну перестаньте так переживати. Ну це, це всього-навсього діти. Ну що вони таке можуть запитати?
Ну, не знаю. Давайте, давайте.
А, так, всі дуже ретельно готувалися. Так, хто перший? О, Христинка. Давай, Христинко.
Христинка.
Ви кур'єр?
Що?
Що? А, е, Христинко, ти, може, якось неправильно питання задала. Е, перефразуй, задай якось по-іншому.
Єгор Григорович працює кур'єром?
<laughs> Чого це кур'єром?
Бо за законом школи мають забезпечувати за рахунок бюджету. Або ноутбук не подарунок, або ви кур'єр.
А,
Єгор Григорович, він депутат, а, а це подарунок.
так.
А як він міг зробити подарунок за рахунок державного бюджету? Це ж незаконно.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Може, у когось ще є запитання, окрім цієї дівчинки?
А, а давай, Юрко, давай, Юрко. А, так, наш відмінник. Давай.
А чому ви раніше до нас не приходили?
Ну, тому що у мене багато державних справ.
А зараз прийшли, бо скоро вибори.
А,
Це точно діти?
так, п'ятий А, наш найкращий клас.
Я уявляю, які у вас тут старшаки.
А є в них нормальні питання?
А, так, так, хто там? Ось, будь ласка, Сашко, він дуже ретельно готувався до нашої зустрічі. Сашко, що ти хотів запитати?
Шановний кур'єр, а коли будуть інші ноутбуки?
<laughs> А, я, а які інші? <laughs>
У мене в руках ваш флаєр. В кожну школу комп'ютерний клас.
Флаєр? Який ще флаєр?
Ну, ваш флаєр, це ж ви?
В натурі я. Е, так, все правильно. Е, просто зараз е, грошей на інші ноутбуки в бюджеті немає.
Ось така відповідь. А чому їх немає, вам ще зарано знати.
Так.
Ні, ми знаємо чому, бо всі гроші пішли на цей ноутбук. Він коштує аж дев'ятсот тисяч гривень.
Це всього лише діти. Що ж вони такого можуть запитати?
Сашко, а звідки ти це взяв?
Ось ми бачимо вашу закупку на Прозоро. Ноутбук дев'ятсот тисяч гривень.
А, а, а чому ви не, не забираєте у них перед уроком телефони?
Розумієте, просто я не маю права. Я у них на заміні. Просто їх вчителька, вона затримується.
Ясно. Слухай, Сашко, чи як там тебе? Цей ноутбук такий дорогий, тому що, тому що це найкрутіший ноутбук. Ось так.
Ні, такий самий ноутбук з такими ж параметрами в інтернеті в десять разів дешевше коштує.
Ну, може й так, але ж в, в інтернеті багато шахраїв. Тож я вважаю, що іноді можна й переплатити, бо я ніколи не економлю на дітях.
Так, це ми теж знаємо.
О!
Ваші діти навчаються в С Ш А, а наймолодший в Лондоні. Там не зекономиш.
Так, дітки. А у кого є питання не про гроші?
У мене.
А, так, давай, Христиночко.
Ви любите свою жінку?
Я чув, чув питання. Просто думаю, в чому підвох.
О, а при чому тут підвох? Це просто звичайне дитяче питання.
А-а-а. Мене чуйка ніколи не підводила.
Так любите чи ні?
А. Ну, припустимо так.
Ви живете з нею?
Припустимо так.
Дякую.
Це все? О, гарна дівчинка.
От бачите, нічого поганого не сталося.
Ну так. Фу.
Далі питання від Сашка.
Сашка?
А як так вийшло, що тендер на закупівлю ноутбуків виграла саме фірма вашої дружини?
Е, Так, все, діти, ви всі великі молодці, всім дякую за увагу, але Єгору Григоровичу треба йти. Справи, справи, справи. До побачення.
А, ой, до нас доєднався міністр освіти. Доброго дня, пане міністре.
Доброго дня!
Доброго, я приєднався з початку уроку. Дякую хлопчику Сашку за надіслане посилання.
А, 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 а у вас є якісь запитання Єгору Григоровичу?
Є, але з того, що я бачу і чую, діти дуже гарно самі справляються. <laughs> Продовжуйте.
Дякую.
Софійко, ти щось хотіла запитати?
Так. А чого у вас така некрасива фотка в Тіндері?
Що? В Тіндері? Може, в тендері?
Ні. В тендері ви через підставних осіб брали участь, а в Тіндер свою фотку виставили. Це додаток для знайомств.
Взагалі-то це додаток для дорослих. Вам ще зарано цим займатися.
Це мені старша сестра скинула.
Яка вона молодець у тебе.
Ой, яка красива жіночка до нас під'єдналася. А ви хто?
Я дружина цього тіндеріста.
Сніжана? Привіт, Сніжана.
О, пані Сніжано, а розкажіть, як ви виграли тендер на закупівлю ноутбуків?
Пока, Сніжана! Щось зірвалося. З приводу фото. Е, яка різниця, яке фото? Головне, те, що я використовую будь-яку інтернет-платформу для того, щоб допомагати людям.
Це, мабуть, правда, бо у вас в анкеті в Тіндері написано «Надам матеріальну підтримку».
Так. Е, так, так, я іноді допомагаю людям, які не можуть сплатити свою комуналку. Так. Скільки там часу до кінця уроку?
Ще п'ятнадцять хвилин.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Вау, а скільки коштує такий годинник?
Повітряна тривога. Треба? Треба йти всім в бомбосховище. Що зробиш? Е, пішли, пішли, пішли.
Це ви ротом робите.
Це я не ротом. Ну, в будь-якому випадку її можуть оголосити в будь-який момент. Тож давайте подивимося, який стан вашого бомбосховища.
Ви розумієте, справа в тому, що у нас його немає. За останні два роки у нас з'явився лише оцей ноутбук.
Не дякуйте.
Ем, А який у вас наступний урок?
Я досліджую світ.
О, діти, а скажіть мені, кому подобається досліджувати світ? Дуже добре. А що саме вам подобається досліджувати?
Вашу податкову декларацію.
<laughs> Жартівник. Ну, а може щось інше? А ну?
Декларацію вашої дружини.
А може щось ще?
І тещі.
І тестя.
А, я не розумію, що там взагалі цікавого може бути для дітей.
Цікаво. А звідки в них з'явилось стільки машин, квартир, будинків під час війни?
Вітаю.
Ну, хто це?
А, о, о, доброго дня, а, а ви, вибачте, о, о, чий тато?
Я керівник Д Б Р у вашому районі. Мені міністр посилання скинув. Я просто послухати. Продовжуйте.
Господи, зроби так, щоб в цій школі виробився Wi-Fi.
Не вийде. Ми на мобільний інтернет перейдемо.
Так, діти, заспокойтесь!
Вона перша почала.
Тихо! Вибачте. Діти, ну що ж ви так своїми питаннями поставили нашого гостя у незручне становище?
Ну?
Я не знаю, запитайте там, яке хобі у Єгора Григорича, який колір любить.
О! О, улюблений колір, класне запитання. Хто?
Та, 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 та.
О, о.
У мене є питання з географії. Можна?
Блін, ну давай з географії.
Чий Крим?
Ну, це, скоріше, вже не географічне, це політичне питання.
Тобто, для вас це питання?
Ні. Ні, Крим – це Україна, просто у нас його підло вкрали.
Але ж це вам не заважає вести там бізнес.
Чик-чирік, я в доміку.
А цей домік ви задекларували? На кого він записаний? Звідки ви взяли гроші на його купівлю?
Так, все, я більше не буду відповідати на ваше питання без свого адвоката.
А, а, ой, доброго дня, а, а ви хто?
Я з С Б У, то колеги з Д Б Р мені посилання кинули. Кажуть, що у вас тут цікаво.
Добре. Обісратися можна. Нахіра я цей ноутбук дарував? Сходив б до школи.
Не лайтеся, то діти.
Які це діти? Це монстри! Гірше, ніж Д Б Р, С Б У і НАБУ разом узяті.
П'ятий А, наш найкращий клас. Ой, Вовочка, тобі ж казали не приходити сьогодні до школи. Вибачте, це наш бешкетник.
Ну, нічого, я теж був в школі бешкетником. О, а хай він якесь бешкетне питання поставить. Давай, Вовочка.
О, дядя Єгор, тато просив запитати, ви цими вихідними з ним та батюшкою в сауну йдете?
Який класний жарт у твого татка, так йому і передай.
Ні, він не жартував. Сказав, вам там якусь схему по рейдерству треба обговорити.
Схему по рейдерству? Як ти... Звідки ти взагалі знаєш ці слова?
Дякуємо за інформацію. Д Б Р теж приїде на цю зустріч. Там усе і з'ясуємо. До побачення.
Ес Бе У не буде. В цій сауні наша прослушка і камера стоїть. До побачення. Дякую за таку цікаву зустріч.
Ну і на цій оптимістичній ноті ми, мабуть, закінчимо нашу бесіду.
Так.
Я думаю, що у дітей більше немає питань.
Дякувати Богу.
Проте є питання від батьків. Це за вашим наказом перед школою кожні півроку асфальт міняють. Вам що, робити нічого?
Я, я тут взагалі не до чого.
А це не ви на відео даруєте своїй секретутці машину?
Ну, вона...
А навіщо вашій секретутці пропуск на комендантську годину?
Вона виконує державні справи.
А чому вас досі не посадили за дачу хабара?
А це не ви п'яним їздите за кермом?
Ой, мамочки.
А чим закінчилася ваша справа про розкрадання гуманітарної допомоги?
Це якийсь пі... Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Диць! А я зараз поясню, чому я запізнилася. По-перше, свого сина в дитсадок везла на і- і- інший кінець міста. Бо в той, що поруч, не попасти, бо там отака черга і без хабаря не влаштуватися. А потім по пробках на роботу. А чому? Бо зараз же на часі у нас півміста перекопати. А, а потім зайти до школи. Це той ще квест, тому що це ж треба взимку у нас покласти асфальт, щоб навесні його потім поміняти. А?
А чого ви мені це все кажете?
А кому? Де цей грьобаний депутат? О, А що це за цуцик у нас такий? А ну виходь, виходь.
Е, так, е, той уже...
Так, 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 так.
О, дзвінок! О!
Сидіти! Дзвоник для вчителя!
Так!
У мене ще дуже-дуже-дуже багато питань. Коли вже нарешті в нашій країні класні керівники будуть не лише в школах, але й серед чиновників, а? Коли вже наші можновладці почнуть вкладати гроші в державу, а не класти собі в кишені? Коли вони вже будуть приймати закони для нас, а не для себе? Та коли вже народні обранці, а точніше обібранці народу, будуть хизуватися не кумом-прокурором, а кумом-вчителем? Коли вже нарешті народні слуги будуть дійсно служити народу?
Це її клас.
Так, це мій клас.
Так а до нас взагалі які питання? Ви ж самі нас обираєте.
Так отож бо, діти, ви все зрозуміли?
Так. Зрозуміли. Обіцяємо у майбутньому виконати роботу над вашими помилками.
Молодець, Булітко.
Дизель шоу.